Це е, начальник таможенної служби.
Ага. Десять років сьогодні, і, власне, певні іменини, і ви згадали про це з самого ранку, чи не було часу на це
Він мені за якусь машину розказував, що вони взяли машину і не повезли.
Ні, чувак купив машину,
згадати?
Е, ну як, ми знали,
пригнав її сюди.
А, що ти все отдельно.
що нам десять років ще десь недільку назад і думали зробити.
Да, пригнав її сюди, хотів її розтаможити.
Е, зробити, як ми завжди робимо, якісь там розіграші, зробити подарунки.
Вот. Э, Таможня начала брать, а вона в розыске знаходиться за границей. І все. І вона вже стоїть на місці чотири.
Але зрозуміли, що зараз якось не до радості всім і день народження робити якось нам недоречно.
Він мені позвонив аккумулятор, каже, слухай, машину можна поміняти, я знаю, там шукати. Я говорю, конечно, надо.
Тому вирішили, ну, гроші на рекламу і то, що нам пішло, це, і ті гроші, які би пішли на святкування, вирішили там допомогти трошки З С У.
Конечно. Я говорю, давай, я тебе сведу, подъедь, я тебе сведу с начальником таможенной службы. Я говорю, він тобі скаже, які надо документи забрати.
Та що надо забрати? Ну оці пацани,
Да, конечно, забрать, це ж бесплатно,
Ну, як би таке.
конечно.
ну хай там, хай там аккумулятор дотопить, хай там, блин,
Купимо, рішили за ці гроші купити автомобіль. Ну, як завжди, його зробити і передати там, де він дійсно потрібен.
Пацани, ми зараз зробимо, як ми ці Рому. Ми віддали того Жигуля, вони його поміняли на якусь другу машину.
Е, Руслан, що для вас сьогодні стало волонтерством?
Короче, там вже третє, вони говорять, вот фотка, зараз поміняли того Жигуля на другу якусь
А, та, в
А,
машину, і вже зробили другу.
принципі, я навіть не знаю, як відповісти на це питання.
Мені фотка, я говорю, пацани, а я якраз щось там бігав, він мені там розказує, я говорю, хлопці, нема часу, говорю, просто покажи, класно, Руслану покажи, говорю, він більше машини займається.
Ми просто робимо те, що ми маємо робити, та і, та і все. Робимо те, що маємо робити.
Я говорю, зараз ми з цими павербанками рішаємо, що ми зробимо.
Я думаю, що кожен зараз підприємець, який може щось зробити,
Поэтому.
ну, поэтому я подъеду, подивлюсь, что за машину, пофоткаю и передам, які надо документы.
повинен це робити. І ми це робимо. Робимо все, що можемо. Там, ну, Сергій там займається
Даже я думаю, в любом случае там надо не буду, просто забрать вот и все.
Та ну, вони в любом случае надо забрати.
панелями, ми з Валентином займаємося машинами там.
Если вона на ходу поїхала, все їздила, все нормально, более-менее не растаможена.
І... Ну, коротше, всі ми там зараз і ці котли питаємося зробити, треба військовим зробити, попросили нас зробити котел такий на кіловат тридцять для того, щоб сто квадратних метрів отопити.
Ще поговорю ключ чудак, есть, ще ключі мені не забрати, хорошо. Я говорю, слушай, мне даст ключ? Я говорю, конечно, даст, забрать, что мы її конфисковали, хай можемо її кормити.
Ми зараз робимо, дали нам запит, і ми зараз його робимо.
Ну, единственное, она красного цвета.
Та балончик красний балончик.
Плюс, ну і все, там
Да.
Три кілограма красного п'ять Це три людей.
кабеля, там, ну, дуже багато чого. У нас там списки такі великі, що куди потрібно, де, як і тому подібне.
Не знаю, це зараз і сьогодні ж був Рома, він каже, що їм цього Тойоту шалару передав.
Ну, це ж ми не самі все, ми разом командою це все робимо. Тому.
Говорю, безплатно продав.
Ну, в роботу бізнесу ви втручаєтеся, якось плануєте щось?
Первая машина, яку він продав, то говно, блин.
Він говорить, дай ну,
Ну, ну а як же, ми все, ну, ж людям ж зарплати потрібно платити, потрібно, щоб все ж
Скажи, я тобі що скажу, продав, що
я не знаю, що це.
працювало. Ми працюємо і паралельно займаємося.
вначале, вначале це, це
Просто не так, як раніше. Ми раніше працювали більше, там, займалися бізнесом,
Ну, я просто помню, нам пауэрбанк по времени там щось вічно щось йому не нравилось. Да,
мудило, мудило.
менше
бігав по
Вот такий він і є.
займалися, ну, військовим.
Такий він і є.
Ну, в чотирнадцятому році ми також там допомагали, нам, у нас багато і подяк, і грамот є, ми допомагали військовим, ну, з чотирнадцятого року.
Ну, що ти знаєш. Ну, короче, сказали, що це. Сказали, що це він її передав. Зараз вони просять павербанк, вже їх зараз відправляють.
Але потім якось воно так уже не було такого, як
Він ж тут їздить.
А так вона ж що з ними на вулиці?
зараз, щоб у нас постійно кожен місяць ми
На що?
На красной, на синей Тойоте.
щось, ну, таке суттєве робимо.
А що це, зелений?
Мгм.
То зараз це, ну, ми
Ну, вони ж там виложили, що е,
Сьогодні вони тільки що були вони.
не, не, не зупиняємося, стараємося не зупинятися.
движок собирают, движок собирают, що движок
Ну, переважно ви зорієнтувалися на автомобілях, так?
Та вони тільки що були на.
Чи, можливо, ще якась допомога йде?
Ні, зараз ми робимо що?
Ну, синя вроде бы, я бачив
Ми зараз
Ні, ну зелена,
синю.
котли почали робити із газових
ми камеру
Значить, вона, наверное, друга, значить, вона друга.
балонів, там закупили.
Ну, синя, знаю, що вони собирают на, на движок.
Е, потім е, робимо сонячні станції і павербанки такі.
У них оце було втора, теж у них Ніва була синя. Синя Ніва була, що ми її заварювали там.
Ну, це Сергій більше розкаже. Такі, щоб вони, ну, на півтора кіловата, люди ними навіть там сварки підключають на передовій.
І та Тойота, що ми камеру поставили. Ми говоримо, все, ми вже відправляємося на передок. Вони теж, знаєш, камеру ми поставили, вони їздять, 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 і вже місяць їздять, камеру третю.
Е, потім, що ми ще? Ще плитоноски ми зараз віддаємо туди на передок.
Вони говорять, все, ми вже типу відлічилися, ми повернулися додому.
От сороковка у нас забрала двадцять штук плитоноски.
Вот это?
Е, Раніше ми ж закупали,
Ну, ні.
Може, вона тоже не налаживала, що
ну, збирали гроші і купили багато всяких дисків.
Не знаю.
У нас на території ми їх різали і робили з них бронепластини.
Ні, ні, не ця.
Ми десь більше шестисот штук віддали бронежилетів туди напередок.
Вот, ну я то, що їздили ще на поворот.
Ну, Юра привіз бронежилетів, і плюс ми ці пластини всі комплектували, бо бронежилети прийшли без пластин.
Ну, безнал официально идет по три, два.
І плюс ми робили плитоноски із матеріалів, яких там знайшли в інтернеті матеріали класні, і з них робили які негорючі, із брезентуха така зеленого кольору.
И сидел Дима с безналом, щось там, що там, вони ж розбили, може, машини що, машини
Мгм.
Ну, вони є там у нас в групах, є фотографії, як воно виглядає.
Щось він там з Дімою може, я не пам'ятаю, що він да, Діма?
То доволі
Мгм.
Я не знаю, це ж.
неплохо вийшло. І зараз ми продовжуємо їх передавати, у нас там ще є штук.
Там на якійсь машині їздив.
Просто зараз не так вони потрібні.
Дімка ж їздив собі ж
Ці плитоноски, їх вже якби наситились.
Войну нельзя прогонять машину.
У людей вони є, у військових наших, тому тільки тим, кому порвалося, то ми ще передаємо.
Нельзя. Люди не поймут. Потому що мені сказали, що Дима купив собі
Мгм. Мгм.
Що ми ще робимо?
там волонтерський Ну, вообще, там там що.
Ну, передаємо ну, дуже, дуже багато таких різних. От, наприклад, сьогодні до нас прийшла військова частина, попросила нас, вони роблять там нари, щоб спати в машинах, їм потрібні
Ні, це тобі не говорити. Я Дімі теж говорю, він говорить, блядь, говорить, у мене, блядь, я ж даже не я біжу, Валера.
Ну, так ну да, ну дохера.
доски були, ми їм передали там куб лісу.
Ну, що Дима говорить, пішов. Я це не бачив, я нічого не говорив. Може, хтось пішов.
Е, попросили сіповський кабель, потрібно сіповський кабель.
Вот. Е, я це, яке це мені говорив, да? А, е, після це.
Зараз ми там частково їм за гроші, частково ми за свої.
А, е, там один чувак, а, я попросив Борис чи Женю, ну, я з вами там один чувак, який, типу, ну, короче, мене вообще, а якийсь там один якийсь там, типу, это.
Ну, ну таке от постійно якась ці сонячні е, акумулятори, фонарики Валентин Валерійович передавав своїм знайомим, там теж ми їх штук тридцять їх передали.
Я говорю, а що, говорю? Він, та він, типа, там по ділам, чи щось, я говорю, Жень, говорю, ну, я Діму не то, що там лучше його люблю, но я ж бачу людину, да?
Ну, коротше, там багато чого всього. Таке займаємося таким, що інструменти, все, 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 що можемо по себестоїмості, що можемо віддати, там місяць подивилися, що у нас якісь є там кошти, які ми можемо потратити на це, ми тратимо.
Як людина працює, як людина живе. І говорю, взгляди його за мною, з тобою, його, це ви самі багато старий чоловік.
Тобто ми там особо це не афішируємо,
Так що не треба розказувати.
Я тебе, смотри, я тебе честно хочу сказать, вот я вот,
просто ми тратимо. Раніше ми просто роздавали, а зараз ми, звісно, беремо підтвердження, ну, документальне, щоб
Мгм.
Димка, Димка, я не знаю твои отношения, но у мене осадок просто честное слово, вот так от него.
розуміти, бо ми розуміємо, що воно може попасти не туди, куди потрібно, тому вирішили, зараз вже беремо документально, щоб хтось розписався, що, ну, взяв товар той,
Я
Потом я
там, той чи інший,
когда не представляю.
бегал, я бегал, ну, дрочил
на які потреби і тому подібне.
Чи були такі
гараж, як він
Якби.
випадки, коли на- от намагалися вас хтось обманути?
Дима дрочив гаражі,
Було таке
Ні, ні,
просто він дрочив.
чи ні? Такого не
Потом
ні, у нас таких
було?
говорили, що йому дали бабки, бо що спеціально дрочив.
випадків не було. Ми, в принципі, віддаємо своїм знайомим, нас багато хто знає, військовим і тому подібне.
Він ж тоді він камеру знімав, постійно налажував, заяви писав. Він тоді, короче, дрочив.
Мгм.
Тобто
Ну, честно, вот после,
А, да,
такого, що прям хтось нас десь
после этого,
Алло, да.
обманув, такого нема.
после этого мне Дима погрубил.
Ми просто чули про це, тому зараз якби стараємося взяти якісь документальні підписи там, щоб це було.
Мгм.
Я понял. Я сейчас снял, у меня связка не включается.
Після перемоги вже планували щось?
Я не знаю, что это, я сейчас не снимаю.
Та ну, що тут планувати? Планувати, треба розвиватися, далі працювати.
По поводу блокпитания, там мини-тавер.
Мгм.
Ми ж відповідальні, нам потрібно, у нас люди працюють, потрібно зарплати платити, потрібно, щоб, ну, якось виживати, тому що буде зараз непросто, ми ж це розуміємо, спроможність людей купляти товари зараз
И вот я тебе говорю, вот после того, я, в принципе, вот как бы он мне вот, и, и когда мы начали блогером заниматься, я чисто отложил свои вот эти взгляды на это, потому что я считаю, когда ты,
Я не
падає,
когда ты, когда ты с тобой
спрашивал.
зарплати падають, ну, не ростуть, а товари дуже ростуть, тому ми це ж розуміємо
сидят бабы, для меня это, ну, нереально вообще, просто нереально.
Я его спрашивал тоді по питанню Цього.
прекрасно, що Ну, згодом буде дуже тяжко нам, це не так швидко у нас
Це понятно, я туди особо
Ну, а я чуть-чуть
все
я, я говорю, Дима, а те сам,
кручусь.
наладиться. А те, що ми переможемо, ми впевнені, ми давно вже ми Крим ще прикрутили, давно карту Сергій робив оцю, ми Крим ще прикрутили в дві тисячі чотирнадцятому році, коли нас його забрали, ми вже його прикрутили назад і поставили туди наш прапор.
він, точніше, він сам розказує, він каже, я ж тобі як ну, ну, говорю, все, там все, все, і роботи, того, цього, заяви писав, ну, говорю, мені жінку почали приставати, некоторі е, двоє сердечні з
Так що ми з перших днів знали, що ми туди ще поїдемо
Абубакирова знаешь? Хромый Абубакиров.
Супер.
Денис Абубакиров.
разом. Так що,
Дякую, вітаю вас зі святом і хай PervoSat розквітає далі.
Форму барабанщик. Возглавил барабанщик.
да, дякую вам, дякую вам. Будемо старатися радувати наших клієнтів, наших людей.
Абубакиров дали Зину. Канаде дали Зину.